Вітаю вас, шановні глядачі. В сьогоднішньому, в сьогоднішньому ролику ми з вами заточимо різні ріжучі інструменти одними і тими ж абразивами, а саме чудовими брусками алмазними і ельборовими українського виробництва фірма Shark. Я вже не раз їх показував. Раніше були без логотипів. Зараз вони на кожному бланку отакий логотип. Слово Shark написано. І я ставлю посилання під відео. Вони розширяють свою продукцію, незважаючи на важкі і сутужні часи, перебої з електроенергією, але люди працюють, намагаються розширити асортимент, при цьому майже не піднімаючи цін. Що ми заточимо? Ось прислав один підписник такий маленький рубаночок. До його був ніж отак, отакий шархебельний, напівкруглий, для грубого обробітку деревини. Він був не заточений, я його вже заточив. На точилки, до речі, Косім неймовірно універсальна річ, сама дешева точилка, мабуть, на просторах України. Але при цьому дуже універсальна і легко модернізувати під любі ваші вимоги, і працює прекрасно. До неї зараз Константин виробляє різні приспособи для заточки ножниць, магнітні столики різні, розширяє функціонал. Зайдете на його сайт Косім, все подивитесь. Зробив я із бистроріжучої сталі плоский ніж сюди. Теж вже його заточив, перевірив, все стругає. І навіть ми заточимо от таку небезпечну бритву, так звану клинкову. Ця бритва дуже старезна, сточена в хлам, тонка. Геометрія вже в неї ніяка. Хтось її там, мабуть, намагався колись і на якомусь електроточильному інструменті щось регріндувати її. Ніякого клейма нічого нема. Щоб її не викидати, спробую, вона була, до речі, в жахливому вигляді. Іржу я зняв з неї. Спробую заточити на точилки Косім тими ж абразивами, а саме алмазами. Звісно, я не буду сто на вісімдесят використовувати для заточки бритви. Мабуть, зразу я почну з цього чотирнадцять десять ем еф еф зв'язка. Дуже універсальний брусок, я їм користуюсь. Потім ви побачите, як заточив я цими алмазами чудовий ніж авторської роботи. Не знаю я, хто автор, але підписник прислав мені е, такий із сталі Х дванадцять Еф один або ем еф один, я не уточняв. Твердість явно більше шістдесяти одиниць, зроблений красиво, надійно, із сканді спусками так званими. Довелось мені трохи їх вирівнювати вручну алмазами цими всіма і заточити його. Так що дивіться, кому буде цікаво. Відполірував, вирівняв, як зміг їх заточив.
тридцять п'ять тридцять шість градусів загальний кут. Фініш зроблений чотирнадцять десять. І пару проходів зробив на фенолформальдегідній зв'язці Ельбор сім п'ять. Буквально по два проходи з кожного боку, піднявши десь на пів градусу. Ну і бритва. Бритва дуже цікава, раніше така не траплялась. Фотографія, якщо вдасться вставити, яка вона була. Тут така пляма іржі була з однієї сторони і з іншої. Ну, завдяки тому, що це ще не кізячком намальований, як на сучасних бритвах гравіровки, а справжня глибока гравіровка чи травлення, я не знаю, яким методом воно це все робиться. Все збереглось тут прекрасно, всі написи, всі картинки. Зараз я збільшення зроблю макро. Може, буде видно. Якщо хтось підскаже якусь інформацію по цій бритві, то буду вдячний. Ну, бритва така цікава. Голить добре, полотно тоненьке. Звісно, корозію повністю прибрати неможливо, тому що корозія — це така гадюка, що потрібно буде власникові за нею слідкувати, полотно змащувати якимсь маслом, тому що тут в гравіровці глибока корозія і тільки хімічним шляхом можна. А якщо її в кислоту кидати, то вона під'їсть дуже добре ріжучу кромку, і я, звісно, цього робити не став. Потрібно власникові буде закривати її акуратно. Хоч я пін і підстукав, вона геть метелялась, як собачий хвостик, і потрапляла в ручку ріжучою кромкою при закриванні. Ну от такі справи. Ось, шановні глядачі, провів я за реставрацію, скажімо так, і відновлення деякої мірі ножика. Трохи вирівняв спуски, як зміг, тому що після виготовлення цього ножа на гріндері спуски формувались більше всього, що і вони не були зовсім такі прям геометричні рівні. Ну, в цьому допомогли дуже сильно оці чудові абразиви. Це фірма Shark. Почав сто на вісімдесят алмаз, потім Ельбор шістдесят три на п'ятдесят.
сорок двадцять вісім, двадцять чотирнадцять і М Ф Ф чотирнадцять десять. А потім поліровка чудовими алмазними пастами два один. Продавець на O L X. В його ще їх цих запасів величезна кількість, так що купляйте, кому потрібно. Проводжу тестування, скажімо так. Зав'ялена тернослив твердюща, як кістка. Це просто сосна. М'яка, як вата, але річні кільця тверді, як костомаха теж. Вже перевіряю, як воно струже. Вже аж рука болить перевіряти. Ну, враховуючи, що ніж цей буде не для того, щоб довбати дрючки, а для того, щоб там чи крижити якийсь, мабуть, поросят, я не знаю. То загальний кут цей достатній. Для того, щоб рубати дрючки або маслаки, то потрібно кут збільшити до сорока п'яти навіть градусів. Сталь показує все непогано. Дефектний шар трохи сточився, мабуть, ще не до кінця, тому що тільки фактично одна-дві заточки була. Власник трохи, трошки там намагався щось заточити. Ну, я заточив. Так як тут перед руків'ям було викришування, то ширина, звісно, зменшилась. Мікронів на, на двісті, мабуть. Я не робив фініш ніякими природними каменями. Достатньо, я вважаю, алмаз М Ф Ф чотирнадцять десять з головою його фініша цього. Зберігається агресія і нормальний різ. Сліди ще викришувань, які були достатньо великі в цьому районі, під мікроскопом ще видно і відчуваються при різі. Але далі сточувати я не хочу, тому що ще менша ширина буде і вже буде в деякій мірі прямо рекурва тут. Не хотілося б мені. Або сточувати доведеться повністю по всій, на всьому протязі клинка, що теж не хотілося б. Х дванадцять сталь.
Дуже зносостійка сталь, і тому от переформовування, вирівнювання спусків таких широченних доволі важка робота. Я витратив декілька годин такої напруженої роботи. І якби не алмази, щоб звичайними абразивами, там, камінням, оксид алюмінію, взагалі важко по цій сталі працює, карбід кремнію, то сточилися б ці брусочки доволі сильно. А алмазам це ні по чим, працюють за милу душу. За допомогою кутоміра електронного, недорога модель, і дуже легко закріпивши коротеньке це лезо з рубаночка. А якщо ми бачимо, наскільки прорізь ця проходить аж до самого кінця, аж до стійки, то сюди можна закріпити і повноформатне лезо з рубанка або з фуганка. А якщо це лезо з фуганка із прижимним контрножем, стружколомом, то в ньому вже є отвір або прорізь, і його ще легше закріпити. Тут я просто взяв велику шайбу, гвинт, гайка знизу при... притиснув, а так як тут потужні магніти, то де тримається воно дуже прекрасно. Виставив я двадцять п'ять градусів, так як це ніж односторонній в рубанкові, то я зроблю, зробив, сформував основну фаску на двадцять п'ять градусів. Використав шістдесят три на п'ятдесят ельбор на мідно-олов'яній зв'язці. Дуже швидко він відпрацював. Видно рівненьку фаску. Обов'язково я змащую маслом. Масло, звісно, я використовую Косім. Прекрасне масло, запаха нема, ріденьке, дуже добре воно видаляє шлам, дуже добре змащує поверхню. Повторю, що я сухими абразивами не користуюсь і вам не раджу. Звісно, вибір за вами, як ви вважаєте за потрібне, так і робіть. Я не один раз уже і неодноразово говорив, що я волію витерти бумажечку і потім її викинути в смітник, чим металевий пил розповсюджувати по робочому місці, по пальцях, по руках, по одежі і вдихати його. Зайняло це в мене декілька хвилин, буквально дві хвилини формування цієї фасочки. Зараз я поставлю сюди прекрасний абразив фірми Shark, а саме алмаз на металево-фенолформальдегідній зв'язці і з розміром зерна чотирнадцять десять. Приведу в порядок цю фаску основну, підніму кут до тридцяти градусів, а може навіть і більше, і сформую вже робочу фаску, мікропід-, мікрофаску.
тридцять і сорок п'ять, тридцять з половиною. І все. Легко і невимушено ми робимо цим алмазом чотирнадцять десять, не таким же й дрібним, але дуже делікатно працюючим завдяки от такій комбінованій зв'язці. Порошок міді і фенолформальдегідна смола. А тепер наніс я чудової чарівної алмазної пасти з розміром зерна два дріб один з високою концентрацією на шматочок якогось дерева, яке попалось під руки. І зараз легко і невимушено, буквально три рухи я зробив. І зразу ж ми бачимо, як ненажерливо накинулася алмазна паста на метал. І сточує його неймовірно швидко, приводячи поверхність, поверхню в блискучий, неймовірно блискучий, привабливий і не менш піддаючийся корозії стан. Я його полірую не для того, щоб воно красиво було, а щоб прибрати якісь там деякі залишки заусенцю. І самий край ріжучої кромки поверхні, плоскої поверхні цього ножа відполірувати, зменшивши його шероховатість. І це завдяки цьому корозія менше буде пошкоджувати. Чим сильніш порізана поверхня якимись бороздками від абразиву, особливо грубого абразиву, тим швидше в ці бороздки проникне волога, залишиться там і визове корозію. І навпаки, чим менше на поверхні таких всяких різних непотрібностей і неподобств, тим більша стійкість буде. Ну, звісно, тут корозія так поїла, ви бачили, яка іржа, що щоб сточити і повністю прибрати сліди корозії каверни, які залишились, потрібно зняти дуже великий, великий шар металу. Звісно, я цим займатися не буду. Це маленький рубаночок для швидкого підстругування там якогось держака в лопату забити чи ще що-небудь.
Але пам'ятайте, що корозія – самий більший ворог вуглецевої сталі. І не тільки вуглецевої, а багатьох сталей, які не являються супер корозійно стійкими. А інструментальні, інструментальні сталі нерідко якраз вони піддаються корозії дуже добре. Ну і все. Тепер він буде собі стругати і горя не знати. До слідуючого попадання на свою поверхню якогось неподобства. Видно, як блистять, блистить кінчик ріжучої кромки. Тут не так, але теж. Не у каждого из нас в нынешнее тяжелое время есть возможность в домашних условиях сделать заточку на необходимом уровне, которая нам требуется. Для этого надо сейчас довольно дорогостоящие инструменты, оборудование, материалы, причем багаж знаний, навык, практики и прочее, прочее. Если у кого-то возникает необходимость заточить какой-то режущий инструмент и нет возможности, то, пожалуйста, обращайтесь. В небольших объемах коммерческой заточкой я занимаюсь. В основном это опасные бритвы клинковые, самые различные. Вот, пожалуйста, замечательный экземпляр французской Тьерри Сарт. Ножи, специнструмент, резачки, шорный инструмент, ножницы самые разные. В общем, все, что режет, все я могу заточить. Также я занимаюсь выравниванием и подготовкой к работе природных точильных камней. Обращайтесь. Швидко і невимушено, за допомогою прекрасних абразивів, абразивів Шарк, алмазів. До речі, не подумайте, що я от агітую вас зразу все викидати і бігти їх купляти. Ні. В мене вони є завдяки Володимиру, який займається виробництвом і продажею цих чудових абразивів. І я ними користуюсь кожним разом з задоволенням. Тому що вони абсолютно універсальні абразиви. Абсолютно універсальні абразиви для всього. Ними можна заточити все, що вам потрібно. Єдине, що я хочу перестерегти ті, хто купили якийсь ніж Міябі там за триста долярів із вуглецевої супер сухої сталі шістдесят чотири там одиниці, із товщиною в районі ріжучої кромки нуль цілих одна десята міліметра, щоб потім не було нарікань, що алмази – це безобразие, вони рвуть кромку. Не потрібно запихати в точилку при черговій підправці цього ножа Суперабразиви з розміром зерна триста, двісті, сто мікрон, вісімдесят мікрон, навіть п'ятдесят не потрібно. На таких сталях, на таких ножах з головою вистачить, щоб всі зазубрини, все, що там з'являється, сточити і заточити ніж швидко. Починати сорок двадцять вісім, а можна й двадцять чотирнадцять. Тому що ми не заточимо колун. Ми заточуємо майже клинок небезпечної бритви з тонюсіньким зведенням. Навіщо туди пхати всі абразиви, які є у вас в коробці, в вашому сету? Якщо потрібно заточити, не потрібно починати із цурпалків, яких зерно стирчить, як зуби дракона. Звісно, що такими абразивами ви тільки перепаскудите свій чудовий, дорогущий пантовий ніж. А для всього іншого вони прекрасно підходять. До всього потрібно, як кажуть, мозок трохи включати, щоб він працював. І тоді все, що ви будете робити, буде зроблено так, як належно і так, як потрібно, і дасть найкращий результат. А зараз будемо заточувати на точильці небезпечну бритву. Я цього ще ні разу не робив, так що ви будете свідками першого, так сказати, мого падіння в стилях заточки небезпечної бритви. Але або пан, або пропав, як кажуть. Тут вона не вартує якихось морок, окрім того, щоб просто прикрутити сюди саморобний магнітний столик, приліпити цю бритву і спробувати її заточити як-небудь. А може і не як-небудь, а так, як дуже добре вийде. Ось, шановні глядачі, ви бачите фаску, ріжучу кромку, частину полотна цієї старезної, незрозуміло якої бритви, і ржавої, яку я заточую на точилці Косім. Саме так. Алмазними абразивами двадцять чотирнадцять сформував фаски, а зараз це чотирнадцять десять металево-фенолформальдегідна зв'язка. Як ви бачите, виглядає зовсім непогано. Це еквівалент, можна сказати, тисячному поджіса каменю. чотирнадцять десять розмір зерна. Зараз буду поступово сім п'ять, п'ять три, два один. Все алмази.
Вірніше, то вже ельбори. Це був алмаз, а то будуть ельбори. То вже на фенолформальдегідній зв'язці. А потім виключно все буде на синтетик. А потім, мабуть, ляну стропу найду завтра або шматок шкіри, швиденько викрою ремінець із його підвісний і нам ялозю алмазною пастою і зробимо такий карамболь. Тут папери грязні в мастилі. Ось ця бритва сточена, незрозуміло яка. Виблискує фаска. Загальний кут десь біля п'ятнадцяти градусів зараз. Доведу градусів до вісімнадцяти, мабуть, абразивами, поступово збільшуючи його. І покажу вже фінальний результат. Проміжні не буду. Ви вже бачили не один раз результати роботи цих чудових абразивів, суперабразиви. Це вуглецева сталь, нічим вона не відрізняється від ножа чи якого інструменту. Крім того, що це просто небезпечна бритва клинкова. Зараз я ось я візьму. Це сім п'ять. Це п'ять три. Потрібно його відкрутити від. Ось ви бачите безпрецедентний випадок. Перший мій такий випадок і досвід заточування на точильці алмазами. Алмазами Шарк, українськими. Оце зараз п'ять дріб три фенолформальдегідна зв'язка. Як бачите, бритва підготовлена. Повторюсь, це експеримент, це не постійна моя практика. Я не заточував ніколи так. Заточував завжди предфініш і фініш виключно природними абразивами, суспензіями. А зараз от така бритва трапилась, і це експеримент. Тепер вона руку збриває на руці волосини. Відчувається, що це синтетична заточка. Відчувається, що так, як вона є, її не можна пускати на своє лице. Тому завтра, тому що вже зараз такий пізній вечір, пізній, як для мене, я лягаю спати рано, вже вісім годин вечора, двадцять нуль нуль майже. І тому вже сьогодні я завершаю цю роботу, прибираю стіл, а завтра знайду якийсь гнучке, гнучку основу, ремінець якийсь, і намажу її пастою, і зроблю фініш. І попробую поголитись, і порівняти, що з цього вийшло. Можна нею що робити чи ні. Бритва ця, сталь у неї м'якувата, на мій погляд, м'якша, ніж в звичайних бритв стандартних радянських. Не набагато, може, це тільки здається мені. Ну, так здається. Схоже, що вона якась самопально кована, можливо. Клейм на її нема. Ну, отака бритва. Ось, шановні друзі, ця бритва, що я її точив на точилці. Точилка Косім з магнітним столиком, як не, як не найкраще підходить для цих справ. Кут дуже малий можна задати заточки. Знайшов я от такий шматок стропи, брезент радянський натуральний. Ви бачите, як він уже лосниться, блистить. Це залишки бритви на ньому залишились, частинки металу. Я його струбцинкою придавив до столу, натер пастою оксид алюмінія, десь три мікрона розмір зерна в ній. Це магазин Шліп Груп. Я вже неодноразово показував набір цей паст. Дешевий, але дуже якісний. І буквально зробивши десять-п'ятнадцять проходів на сторону з кожної сторони, я прибрав всі лахміття, які залишились на ріжучій кромці після обробітку алмазами. Після три два там уже майже все було добре, вона вже голила передпліччя. Не так, звісно, якісно. Зараз вона перерізала волосину легко і невимушено. Зразу я, звісно, натягнув цю стропу і дуже добре її з притиском оцим полірованим стальним стержнем вирівняв поверхню. Тому що це брезент, це тканий матеріал, там десь вище, там нижче, бугорки якісь, впадинки. А стропа потрібно, щоб рівна була. Потім натер пасту і ще пройшовся оцим, вдавив пасту в поверхню, а потім уже бритвою. Тут зараз ось ще лежать на відновлені бритви. Ручки з них. Вони були дуже ржаві, все почистив, тепер заточу і будуть служити ще. Відполірую ще трошки. Так що в кого є старі дідусеві бритви і бажаєте ви ними користуватися або реставрувати, відновити, навіть без використання так, щоб вони не були ржаві, а були як пам'ять про діда, то можете присилати. Зараз ми глянемо, що тут коїться на ріжучій кромці.
Але це, це не правило, а вимушена ситуація. Ну, ото такі плями — це сліди жиру з рем-, з ременю. Вони залишаються, чистий ремінь, шкіра. Вони залишаються на полірованій поверхні в вигляді от таких якихось штук. Одним словом, якщо виникає потреба і нема іншого виходу, а тут я вважаю, що смислу якомусь заточці класичним способом не було для цієї бритви. А тепер вона буде абсолютно працездатним інструментом. І, можливо, власнику вона сподобається більше, ніж заточена на класичним способом на каменях, на природних, фінішована на суспензії, на чистій шкірі. Тому що немало є людей, в яких шкіра і щетина мають такі особливі властивості, що їм якраз підходить більший кут заточки і заточка на пастованому ремені, на пасті. Звісно ж, в розумних межах, не так, щоб ремінь провисав аж до самої підлоги і сто п'ятдесят проходів кожний раз при правці на одну сторону, жорстко намазаною пастою, і ми отримуємо ріжучу кромку от такого вигляду. Звісно, це неправильно, але це, я думаю, рідко хто так і буде робити. А так, загалом, все працездатне буде. Ну, на цьому, мабуть, і все. Всього вам найкращого, миру та спокою в ваших домах, тепла в ваших оселях і добробуту. На все добре.